Друзі, вітаю! Дональд Трамп заступився за Путіна, каже, Україна сама винна, що Путін по неї бив і, типу, мав розбомбити її до біса. Ну от, і він каже, що помста, яка, власне, була, це виправдано, тому що українці перші вдарили по Росії. Не хочу розчаровувати Дональда Джей Трампа, але ми перші ніколи нікого за всю нашу історію не били. З часів Київської Русі Україна не вела загарбницьких воєн. Жодного разу ми не атакували інші держави. Ми живемо на своїй території, нам вистачає свого. Але коли, і це, до речі, зараз підтверджувала і розвідка Естонії, і депутати, і багато інших представників, в тому числі НАТО, що Україна знищила літаки, якими по ній мали стріляти, це інша справа. Але Дональд Трамп каже ні. Владимир дзвонив, 1,5 години на телефоні сидів і, власне, Трамп прийшов до такого висновку. Все працює так, як я вам казав раніше. Хто ближче до Трампа, хто більше йому розповідає, того і правда. Тому нам треба більше знаходитись біля Трампа, більше, щоб було лояльних до нас президентів, які будуть з ним спілкуватися. Бо, наприклад, Стуба зараз не вистачає. Буде зустріч Зеленського, так як я вам і казав раніше, треба використовувати G7 як майданчик. І, власне, в Офісі президента заявили, що така зустріч може бути. Загалом, далі, броманс, є таке слово, типу, роман двох, ну, типу, друзів. Трамп і Маск розходяться, всі вже жартують, кому ж залишиться Венс, Трамп сказав, що продасть Теслу, ну і загалом цей броманс добігає кінця і, власне, хто буде в ньому переможцем, давайте теж проаналізуємо. Плюс історія, яка мені не дуже сподобалась. Вчора, по-моєму, чи позавчора я вам сказав одну цікаву річ, що в Україні будуть сюрпризи, які впадуть на російські голови. А сьогодні з'явилося в багатьох телеграм-каналах з посиланням на одного з українських експертів про українську балістику. Ну і, власне, почали трошки підрозкривати деталі, що незрозуміло і неправильно, але це вже почали писати всі телеграм-канали, вже, скажімо так, вже й не секрет, тому що там мільйонні охвати. От, ну, це щоб ви розуміли, для чого ті телеграм-канали створюють. Давайте все проаналізуємо, підпишіться на цей YouTube канал. Сьогодні ми відпочиваємо. Вчора ми прекрасно закрили збір на Хартію, тому ні сьогодні, ні завтра ніяких зборів. Відпочиваємо, заробляємо, а з понеділка ввірвемось, тим більше у нас там прекрасна справа. Тому підписуйтеся, ми починаємо. Росія вдарила 215 БПЛА та ракетами по Україні, повідомляють наші повітряні сили. Нам трошки не вистачає західної підтримки, бо тільки 174 ми збили. Це супер результат, супер точність, але це відповідальність таланту українських ППОшників. От, а Захід міг би нам допомагати трошки більше. Загалом ми зараз почали говорити із Заходом про те, що а давайте ми з вами розробимо або свій шахед, або всіма європейськими натівськими силами придумаємо, як шахед російський, іранський знищити. Тому що, давайте чесно, коли прийде війна на територію ЄС чи НАТО, з цим шахедом їм всім ще доведеться мати справу. Тому Україна вже сьогодні каже, друзі, давайте разом відпрацюємо, а потім будемо думати, як Росію розбирати на шматочки. Тому зараз Україна зайняла таку лідерську позицію, і ми, власне, кажемо, що давайте це відпрацюємо разом. Били в основному по нашому Харкову, прекрасному місту. 50 шахедів полетіло на Харків, один з найбільш масованих обстрілів загалом за хід цієї війни. Трамп каже, що, знаєте, говорить, Путін вдарив, нічого страшного, типу, українці самі це спровокували, били, значить, по російських базах, і, типу, він каже, я й знав, що він сказав, що роздовбе їх там всіх до біса, ну, але, типу, це ж така історія, що, мовляв, самі перші вдарили, Путін має відповісти. Це чергове виправдання Трампом Путіна, це не перший раз ми це бачимо, от, і Трамп заступається за нього. Причому він каже, що санкції буду вводити тільки якщо Путін буде продовжувати кровопролиття. От, і каже, що Україна сама дала причини. От, але, типу, якщо буде продовжити кровопролиття, тоді він, можливо, введе санкції. Не хочу розчаровувати пана Трампа, але всі ці обстріли – це не дитячі ігри і не зоряні війни по телевізору. Це і є кровопролиття, але ви нічого не вводите, ніяких санкцій. От, і він каже, що коли побачив, що прилетіло по російських літаках, то подумав, що буде відповідь. Не хочу розчаровувати пана Трампа, але ми не жертва. В цій війні Україна не жертва, яка склала лапки і погоджується зі всім тим, що Росія буде робити. Вони загалом хотіли нас захватити і були викинуті з 5 областей. Росія рухається по 0,5% в рік. Це не є супервеликі масштаби, динаміка, якщо оцінити це з військової точки зору. Якщо оцінити з точки зору політичних розмов, І історичних реверансів Путіна, як вони воювали зі шведами 11 воєн. Ну, давайте <laughs> чесно, тоді можна потонути і просто стати русофілом. А решта світу буде русофобами і буде тебе ненавидіти точно так же, включаючи твій електорат і виборців, точно так же, як сьогодні їх ненавидять українці. Тому з цим, здається, треба було б трошки обережніше. І розіб'є він нас до біса, не розіб'є, не розіб'є. Ось це правильна відповідь. І враховуючи наші напрацювання, зараз скажу вам про цю ядерку, хоча, знову ж таки, не погоджуюсь, нащо було цю інформацію зливати. Ну от, але Україна має багато сюрпризів, які здивують і Сполучені Штати, і які здивують і самого Путіна. Причому Штатів в позитиві, а Путіна в негативі. Бачите, знову ці американські гірки Дональда Трампа, коли то йому операція сподобалась, то він одразу подумав: ай-яй-яй, які всі погані. <clears throat> Але що нас цікавить? Трамп виходив на зв'язок до Грема, це його друг, вони грають разом в гольф, вони разом тусять, п'ють кока-колу, вечеряють, їдять лобстерів. Ну от, і, власне, Грем ініціатор закону. Насправді, Грем прикольний депутат, який демонструє, наскільки парламентаризм може бути сильним. Реєструєш закон, збираєш підписи, а потім всі біля тебе бігають, щось просять, зменши податки, зменши ці санкції, збільши санкції. Про це пише Wall Street Journal, республіканська преса. І Wall Street Journal каже, що дивіться, оточення Трампа виходило на Грема, що, мовляв, не будуть змушені, треба змінити формулювання, жорстке ввести санкції, а можуть ввести. І Трамп каже, зробіть такий пункт, щоб був рычаг управління. Я сам персонально буду або вводити, або не вводити. І зрозуміло, що Грему це не подобається. Зрозуміло, що Грем каже, для чого ми це повинні робити, якого біса. Це знову ж таки. Грем не дає задню. Побачимо, Трамп може мати на нього вплив. Загалом Грем другий раз відіграв суперважливу роль в обранні Трампа і допомагав, і перший, хто його надихнув, і загалом зробив все можливе, щоб Трамп переміг. Ось це дуже важлива ключова особа, нам його треба більше використовувати, щоб підпирати Трампа на проукраїнську сторону. Хоча він ще той політикан, колись в мемуарах напишу кілька історій, як він <laughs> приїжджав в Україну. От, але зараз ні, жодних таких історій, особливо поки триває війна. Він крутий, класний, сильний і дуже-дуже потужний. От. І знаєте, ось ця демонстрація сили парламентаризму, от, це надзвичайно круто. І то, як він приїжджав сюди, як він привозив з собою конгресменів, сенаторів, ось це те, що надихає і демонструє, як сильно і класно він може нам допомагати. І ось ті круті історії, про які я зараз ще не хочу казати, колись вони дійсно стануть відомими, тому що ця людина робила дуже-дуже багато, щоб нас підтримати. І знову ж таки, не варто все розповідати ворогам, колись вони про це дізнаються. То зараз Грем тримає якраз таки ящик Пандори для Росії, може його розкрити. Ну от якщо депутати проголосують, нагадаю, там залишилось півтора десятка депутатів. Зібрати, і санкції проти друзів Росії можуть бути супер жорсткими. Поки що Трамп на ці санкції не згоден, хоче управляти процесом, хоче бути старшим, хоче бути сильнішим. Окей, але давайте натиснемо на Росію. Трамп не демонструє жодної готовності тиску на Росію. Раз. Друге. Грему не варто віддавати закон Трампу, тому що він його може просадити. Ось ця фраза, що санкції можу ввести, якщо буде продовжуватись кровопролиття, так воно продовжується. Якщо Путін буде залишатись в переговорах, так Путін не в переговорах, коли він б'є по мирних містах 50 шахедів по Харкову. Розумієте? Тому зараз Грем тримає точку сили, Грем тримає можливості альтернативного голосу паралельно із Трампом. Ну і знову ж таки, не тільки Грем, там ще є депутат Блументаль. От вони разом на двох цю історію і тримають. Трамп подумає продати свою Теслу. Сварка з Маском досягла апогею. В одному з інтерв'ю Трамп сказав, я вчора вам записував відео, подивіться, що ні, я не буду з ним говорити, він мені не цікавий, і взагалі цю історію варто завершити. Я зробив для нього, каже Трамп, дуже багато, він невдячний. Ну, загалом, бізнес, на якого <laughs> сердиться президент, не може почувати себе в надмірній безпеці. І каже, що мені все рівно, які він там партії буде створювати, хай створює. Насправді правда. Тому що Маск, який мав суперрепутацію технологічного генія, зараз виглядає чиновником невдахою. Пішов, 3 місяці щось попрацював, нічого не зробив, людей з роботи звільнив, грошей ніяких для держави особливо то й не зекономив, все поламав, все, все, все покусав, але конкретики немає. Ну і тому зараз створювати свою партію, яка переможе республіканців, ну, виглядає смішно. Це все демонстрація того, що Маск не зрозумів. Політика складніша, ніж бізнес, і займатися державою складніше, ніж будувати машини, старлінки чи, наприклад, запускати ракети в космос. Особливо, якщо мова йде про державні гроші. Балтійські країни виступили із заявою на підтримку членства України в ЄС і НАТО. Це гарна історія. Комітети закордонних справ парламентів Естонії, Латвії та Литви виступили з спільною заявою щодо повної підтримки у війні з Росією, а також її членства в ЄС та НАТО. <clears throat> Засідання комітетів відбулося 6 червня в місті Бірштонас, Литва.
У підсумковому документі сторони підтвердили свою непохитну підтримку суверенітету та територіальну цілісність України. Також вони звернули увагу на те, що членство України в НАТО забезпечить міцну основу для євроатлантичної безпеки та зазначили, що повномасштабна війна в Україні – грубе порушення міжнародного права. Що вони кажуть? Підтримати Україну щодо повної перемоги, сприяти вступу України до ЄС з метою завершення переговорів до 30-го року. У мене була розмова з керівником Комітету закордонних справ Марко в Естонії. Точніше, він з Естонії, розмова була в Україні. Але вони кажуть 30-й рік, я кажу, ні, 27-й, друзі. Ви хочете Ісландію, Албанію вступити в 27-му. Ми повинні бути там. Я не хочу чекати суперризикованих дат. Точно так же, як наша країна не хоче чекати. Для чого ви це робите? Тут треба їх підганяти. Підтримувати євроатлантичний курс України з урахуванням рішень саміту 2008, 23 та 24, а також закликати до ухвалення конкретних рішень на саміті 25-го року. Розвивати оборонну співпрацю з Україною, зокрема сприяти її приєднанню до об'єднання експедиційних сил JEF як кроку до глибшої інтеграції в сфері безпеки. Про це говорив ще раніше Залужний, що JEF якраз таки об'єднання північних країн – Фінляндія, Норвегія, Швеція, Україна, країни Балтії. Ось це буде коаліція не просто охочих, а справді рішучих, бо над ними нависає реальна загроза. Ну і, власне, комітети цих країн закликали інші парламенти доєднатися. Насправді дуже правильна позиція, дуже гарна, дуже на часі, і нам цієї історії зараз не вистачає. Далі. Знову таки, знаєте, хочеться знову поговорити про Трампа, але мені здається, це трошки забагато, тому що мені не дає спокою ось ця заява, що ми самі спровокували. Ми не нападали перші. А далі це війна. Вони б'ють по дитячих будинках, лікарнях, церквах і школах. Ми ніколи нікого ні разу в житті не провокували. Але коли вони прийшли, варто пам'ятати, що вони отримають гідну відповідь. Тому Зеленський буде з Макроном зустрічатися на G7. 15-17 червня, це буде в Канаді. До речі, треба і Керні запросити, нехай приїжджає в Україну. <clears throat> Ну і, власне, новина, яку я відтягував. В телеграм-каналах почала масово ширитися історія про українську балістику. Летить на 300, несе 400 кг вибухового заряду, вже знищила один російський командний пункт і пішла собі в масове виробництво. Насправді інформація не свіжа, хто знав, то вже достатньо довгий час вона була на столі, достатньо давно вже про неї говорили, ну от, і навіть дехто бачив. От, але історія інша, не треба це запускати в пресу. Ну, раз є, то є, давайте теж своїм гордитися і знати, що Це насправді дуже гарна історія. Скоро Москва відчує всю силу прародителя Києва. У нас не треба багато точок, воєнні цілі в Москві. Якщо Путін не вірить в силу української зброї, може підняти руку, і ми можемо перепровірити воєнно-політичні цілі в тому числі. Ось така, друзі, інформація. Варто чи не варто закидати ось такі інсайди, знову ж таки, для чого? Я вам казав вчора, що зброя сама про себе скаже, коли прилетить. А до цього краще хай працює в тишині. Можливо, я не правий. Напишіть в коментарях. І друге питання і відповідь на Трампа. Чи спровокували ми самі? Чи Росія заслужила? І це був по-справжньому не лукашенківський превентивний удар. Напишіть в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.